Роки на повне переозброєння. Німеччина зміцнює боєготовність своєї армії. До дві тисячі двадцять дев'ятого року військо має отримати усю необхідну зброю та техніку, бажано найсучаснішу. Відповідну директиву, як повідомляють ЗМІ, днями підписав генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр і визначив пріоритети модернізації: посилення протиповітряної оборони, запас боєприпасів та далекобійної зброї, розвиток систем радіоелектронної боротьби. Дедлайн – чотири роки не випадковий. Німецькі військові готуються до можливого нападу Росії на одну з країн НАТО. На їхню думку, це може відбутися вже у дві тисячі двадцять дев'ятому, коли Росія посилить свій військовий потенціал. Гроші на переозброєння у німців є. Навесні німецький парламент вивів з-під дії боргового гальма усі витрати на оборону, що перевищують один відсоток від В В П. Тобто дозволив уряду брати необмежені позики для фінансування війська. Йдеться про сотні мільярдів євро. Водночас політики намагаються розв'язати проблему з нестачею кадрів. Загальний військовий призов поки не повертають, ставлять на добровольців. Адже останні місяці німці фіксують підвищений інтерес до служби в армії через страх, що війна може прийти і в Німеччину. Берлінець Фабіан, наприклад, записався в лави Бундесверу з власної волі, щойно отримав диплом політолога.
Und wir haben hier ein System, glaube ich, das sehr viel die Freiheit
Ми живемо в системі, яка дає людям багато свободи. Якщо ми не будемо за це боротися, вона якоїсь миті зникне.
wenn wir nicht dafür
Демократія не працює автоматично.
Also Demokratie ist das ist tägliche Arbeit.
Це щоденна робота, зокрема зі зброєю в руках.
А на цих кадрах курси базової підготовки проходять кандидати в президенти Польщі Кароль Навроцький та Рафал Тшасковський у межах передвиборчої кампанії. Такі тренування для цивільних польські військовики проводять від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Записуються і чоловіки, і жінки.
Доки не почалася війна в Україні, я взагалі не думав про такі навчання. Але мене цікавить геополітика, і я бачу, що відбувається у світі. Він стає небезпечним. Громадяни повинні знати, як поводитися у разі загрози.
Є відчуття небезпеки, яке постійно переслідує. Невідомо, що буде далі, як розвиватиметься ситуація, а раптом війна в Україні перейде на територію Польщі чи інших країн НАТО.
Влада Польщі планує провести обов'язковий вишкіл усього чоловічого населення країни, тобто усіх повнолітніх здорових чоловіків працездатного віку. Модель наразі розробляють фахівці. А це кордон Фінляндії з Росією. Днями тут закінчили спорудження першої ділянки захисної стіни. Тепер країни розділяє металева огорожа заввишки майже п'ять метрів з колючим дротом, сенсорами та камерами. Від вторгнення агресора вона не захистить, а ось від його гібридних атак цілком.
Тепер ми зможемо ефективніше здійснювати прикордонний нагляд, оперативніше діяти у разі якогось інциденту. І, звісно ж, боротися з інструменталізованою міграцією.
Будівництво стіни триватиме ще рік. Її загальна довжина становитиме двісті кілометрів. Тетяна Лугуна, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.